Тенденція бойових дій тільки додає тих локацій, де мінна небезпека стає на першому місці. Чому? Тому що це Сумщина, це інші регіони, тобто Харківщина. Харківська область взагалі посідає перше місце по мінному забрудненню. Таке, будемо казати, не дуже приємне, але це перше місце. Но я би не став казати, що все погано. Чому? Тому що в країні запущено досить потужні процеси, як з неурядовими організаціями, так і державними органами. Чому? Тому що створена система з протимінної безпеки. Тобто, про що можна казати? Є законодавча база, є певні регуляторні акти, що дозволяють не тільки державним органам, а й приватним операторам проводити гуманітарне розмінування, що, звісно, покращує дану обстановку. І такі області, як там Миколаївська, допустимо, там повним ходом проводяться роботи з гуманітарного розмінування.